Народна самооборона Львівщини разом з місцевими активістами долучилася до акції по блокуванню російських фур. Вже три ночі поспіль хлопці чергують на блокпості Солонка. Кажуть, попри холод стоятимуть до останнього.
Зараз з останніми, з останніми. Сьогодні спостерігається дуже багато безглуздості, багато сорому і героїзму. Безглуздо є робота нашого законодавчого органу, соромно за роботу уряду, який розбазарює фактично свій рейтинг. І героїчно є робота громадських організацій, які практично по всій Україні перекрили основні магістралі і не пропускають російські вантажівки.
Ну, люди, перш за все, вийшли на трасу для того, щоб е, дати відповідь агресору на те, що він заблокував наші фури, а також нанести, як то кажуть, урон на бізнесовий проект росіян, щоб вони не їздили е, по нашій території. Було прийнято рішення, щоб зробити відповідь в їхню сторону. Наразі зараз перекриває цю трасу Львівська самооборона та Союз ветеранів десанту. Ну, зважаючи, що в нас хлопці всі бойові, всі десантники і все, що стосується нашої країни, ми завжди готові і сили в нас завжди будуть. Ми добиваємося стовідсоткового виконання з умов е- стороною агресором.
Слава Україні!